Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на заняття з аплікації. Відгадайте загадку та дізнаєтесь, що сьогодні будемо клеїти. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, горобці, синички всі летять до годівнички. Сьогодні ми з вами будемо клеїти годівничку для синички. Синичка – зимуюча пташка, вона велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Тож пропоную зробити годівничку для синички. Для роботи нам потрібно аркуш блакитного кольору, заготовки для годівнички, дві смужки вузенькі та три смужки широкі, заготовки для синички, чорний фломастер, клей, серветка. Гарний настрій, починаємо працювати. Спочатку викладемо годівничку, потім синичку. Ось так вона повинна виглядати. Прибираємо синичку і приклеюємо годівничку. Беремо широку смужку, змащуємо клеєм, приклеюємо внизу аркуша посередині. Це буде основа годівнички. До основи приклеюємо вузькі смужки, це стіночки годівнички. За потребою користуйтеся серветкою, витирайте зайвий клей. Приклеюємо дах годівнички.
Годівничка готова. Необхідно наклеїти синичку. Спочатку приклеюємо жовте коло та всі деталі частини тіла синички. Намалюємо чорним фломастером оченятка та лапки. Ось така годівничка з синичкою готова. Діти, а які у вас вийшли годівнички для синички? Чекатиму ваших фоторобіт. До наступної зустрічі!